Салют, друзі! Я радий вас вітати на каналі A3A2 Crew, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаві речі, наприклад, про те, що з'явився розіграш кастомізації в нашій грі сьогодні, а також до того, якщо ви ще не бачили, завезли у гру отакий ось відосик, епізод 35 coming soon, що означає скоро в грі. І давайте одразу з цим відосиком ознайомимося, подивимося, поспілкуємося. Я про все це хочу розповісти, сказати свою думку, висловити, так би мовити, і подивимося, що з цього всього піде. А якщо вам цей відосик зайде, прошу протиснути, звісно, лайк, ну і підписатися на мій канал. Поїхали, друзі! Отже, друзі, перше, що показують нам розробники, це просто нові обвіси та зовнішні види. Наприклад, будуть отакі, мабуть, дуже схожі рослини на помідори, біля яких літають мухи, не знаю чому, чи тут добриво використовувалось, чи щось типу того. І схоже дуже, що це будуть помідори, тому хто захоче і той, хто полюбляє помідори, матимуть змогу собі вибити десь такий обвіс. Ну, комусь, можливо, це цікаво, комусь і не зовсім. І от, мабуть, найособливішою темою цього епізоду 35-го, скажімо так, буде танк, важкий танк 10 рівня, який називається Rinoceronte. Це, якщо в переводі з італійської, мабуть, буде звучати як носоріг, але ця історія вся буде відбуватися в європейській нації, тобто в зведеній нації, там, де у нас поляки, італійці і деякі інші нації. Також цей танк буде винесено в окрему гілку, яку треба буде прокачати, проте нам поки що не показують, що це будуть за танки 6, 7, 8 і 9 рівня. Скоріш за все, мабуть, так само будуть зведені танки, можливо, вони будуть починати цю гілку, наприклад, з СТ, або, наприклад, з якихось важких танків, або будуть лише важкі танки. Друзі, якщо у вас є якась інформація на цю тему, прошу написати саме в коментарях. Цей важкий танк матиме непогану броню, звісно, що це виходить із назви цього танку, ну і, звісно, буде в нього гарна і точна гармата. Також новий зовнішній вигляд отримає SMV CC 64, це Semovente, Controcarro 64, ПТ-САУ 9 рівня. Зовнішній вигляд в стилі тундри або це ІСУ 152 та СУ 152. Ви пам'ятаєте, що є такі вже камуфляжі, дуже схожі на них, ось з таким, наприклад, кран-балкою, як у тундри. Чому це так? Якийсь, можливо, це вже пішов Тундра стайл, можливо. Скажіть, подобається вам це чи ні. Наприклад, напишіть, що ви думаєте стосовно цього в коментарях. А от стосовно наступного нашого танка, це та сама вже всім улюблена Кобра. От тут мені цей обвес, зовнішній вигляд їй просто здається дуже і дуже гарним. Дуже вона полюбилась, ця техніка, цей танк дуже сподобався. А от стиль AMX 50B дістався і до цього танка. Не знаю, на жаль, що це за танк, друзі. Якщо ви в курсі, що це за танк, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я дивлюсь на нього і не можу навіть здогадатися, що це за така машина. Решта танків переходять в PBR якість. Стосовно Т-22SR, можливо, це вже давно було пора зробити, буде він гарно виглядати. І, до речі, після АПа в оновленні, в ребалансі, скажімо, танк непогано грається, проте я хотів би сказати, що він достатньо важкий, відчувається якась кволість його, проте подивіться, що сталося з 62-кою. 62-ка стала трошечки вищою, змінила трошечки свій профіль, але виглядає, як на мене, вона в PBR якості дуже добре, хоча це, мабуть, за собою буде тащити такі наслідки, наприклад, стосовно того, що в тих, хто грає на старих девайсах, скоріш за все, будуть із цим певні проблеми, адже гра стає важчою, графіка підгружається важче, тому треба, мабуть, тут нехтувати певними налаштуваннями і ставити налаштування там на середнє або для деяких гравців ще нижче середнього. Що думаєте, друзі, стосовно переводу деяких моделей в PBR якість? Проте хочу сказати на сторону розробників те, що вони всю цю історію роблять послідовно. Вони могли б це зробити, мабуть, і за один раз перевести всі танки в PBR, проте роблять це послідовно саме для того, щоб йшов прогрес і в деяких людей, які грають на більш старих девайсах, була можливість потрошечку змінювати свої девайси і йти в ногу, так би скажімо, з прогресом, який дістався навіть цієї гри. Також хочу сказати, хто ще не знає стосовно Т-62, що саме через змінення моделі, змінення висоти профілю танку і так далі, у цього танка було мінус 7 градусів нахилу кутів гармати вниз, тепер вже буде мінус 6. Ну, така історія. І ось, друзі, дуже цікава тема стосовно цього івенту, який буде, скоріш за все, проведено на скіл. Треба буде показати свій скіл в цьому івенті. Також буде тут, звісно, як вже традиційно прийнято у Wargaming, буде частина івенту, яка буде проходити саме не на скіл, а, наприклад, донатна частина нижня. Тобто тут є контейнери. Сьогодні в моєму телеграмі була вже новина про те, що в цьому контейнері буде елефант. І цей елефант буде там з відсотками випадіння лише 2%, друзі. Тому Дуже і дуже, скажімо так, цікава техніка. Я б на ньому пограв. Звісно, не було в мене можливості такої потестувати цей танк, але хочеться сказати, що в цьому івенті потрібно буде забирати не тільки, скажімо, там бустери і сертифікати досвіду, а також тут будуть такі, скажімо, ці типу ТНТ, такі підривні машинки, їх треба буде здобувати. Ну, скоріш, тут буде якась тема типу на скіл, тобто перемогти в якихось боях або зробити, звісно, майстрів, як завжди то буває. Якщо, наприклад, ти не можеш забрати цього елефанта там за цей івент повністю, то буде в тебе можливість забрати, наприклад, контейнер, в якому, як і казав, вже з 2% ймовірністю може випасти саме цей елефант ось тут. Стосовно того, що елефант це і є той самий Фердінанд, але давайте подивимося, що зробили розробники. Давайте перейдемо на порівняння цих танків, подивимося, що тут у нас відбувається. Дивіться, що у Фердінанда ДПМ 2731 і 3415 ДПМ буде мати саме Елефант. Це реально неймовірно, тому що ця ПТСАУ буде перезаряджатися набагато швидше. Аж на цілих 4 секунди буде Елефант перезаряджатися швидше, ніж Фердінанд. 10-11 у Фердінанда проти 6-15 КД у Елефанта. Стосовно пробиття, на 2 мм пробиття лише буде вище у Елефанта, але альфа, друзі, у Фердінанда 460 і 350 у Елефанта. Цю історію ми вже бачили. І бачили всю цю історію, коли на арену в танках з'явився Вафентрагер Ріттер. Ви пам'ятаєте, що плюс-мінус така сама історія у нас з вафлею. Тобто орієнтуйтеся на те, що цей танк буде орієнтовно десь схожим на Фердінанда, проте в нього менша альфа, але скорострільність значно вища, тому буде і ДПМ вищий. Стосовно цього танку, дивіться, всі показники у цього танка майже однакові, окрім повороту корпусу. Поворот корпусу тут буде трошечки кращий. Швидкість елефанта буде більше на 5 км на годину і назад на 4 км. Це достатньо цікаво. Стосовно самого двигуна, тут можу сказати, що 924 кінські сили проти 792, ну це вже таке дивно, як він розганяється, треба буде подивитися і про це все поговоримо вже, коли його дістанемо і будемо знати. А яким самим буде цей івент, ми вже подивимося скоро, друзі. Дуже скоро вийде оновлення, і в оновленні ми все це побачимо, пограємо, потестуємо, звісно, на одному із стрімів. А зараз хочу попросити, друзі, підписатися на мій канал, на який вже підписалося понад 3000 користувачів, підписників, є спонсори каналу, завдячуючи вам всім, виходять нові і нові відео, якісь огляди на танки, нові відкриття танків, рулетки і багато іншого, огляд реплеїв, які можна надсилати на Мою пошту, яка є в описі під цим відео, прямі трансляції, взводні катки з підписниками, гра в туріки, позиції і деякі різні лайфхаки. А стосовно рулетки, давайте повернемось в гру і подивимось на цю рулетку. І хочу одразу сказати, що головна нагорода коштуватиме понад 8 тисяч золота, і це дуже і дуже багато, як на мене, тому що всі ці аватари і, наприклад, якісь анімовані аватари, також контейнери з обвісом точно не коштують 8 тисяч золота. Окрім того, що тут є, тут можна вибити осколки в кількох варіаціях, камуфляжі несуразні якісь. Звісно ж, тут буде контейнер з кастомізацією, ну і основна нагорода. Ось тут буде атрибут гаража. Атрибути гаража є у мене на аккаунті, і можна на них подивитися. Якщо вам потрібний, наприклад, такий фургончик, то ви його там можете вибити. Якщо він вам цей фургончик не подобається, можна перейти в розділ «Зовнішній вигляд». В цьому розділі можна обрати щось інше. Наприклад, якщо ви хочете кота або гітарку поставити, можете поставити якийсь позашляховик, автомобіль, можете в гараж чіфа засунути, ну або якийсь, наприклад, мотоцикл. Все це у вас, звісно, буде колись і буде дропатись постійно вам з якихось контейнерів кастомізації. Тому витрачати голду на таку рулетку, на рулетку в казино Wargaming, я вам не раджу. Друзі, на сьогодні у мене все. Підпишіться на канал, протисніть лайкосик. Зустрінемось в наступному відосі. Всім вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!